Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2017-2018 років. 4 квітня 2018 рік, чвертьфінал Ліги Чемпіонів, матч перший з двох. Ліверпуль Юргена Клопа у себе вдома на Енфілді. Команда приймає Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли 3-0. Ліверпуль перемагає. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Ліверпуль 4-3-3, стартова розстановка Ліверпуля. Каріус у воротах, Вірджил Ван Дейк, Ловрен пара центральних захисників, Трент Александр Арнольд, Енді Робертсон по флангах, Джордан Хендерсон, Алекс Окслейд Чемберлен, Джеймс Мілнер, трійка півзахисників, Роберт Фірміно, Садіо Мане, Мохамед Салах у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Сіті 4-2-3-1, стартова розстановка Сіті, Хосеп Гвардіола, головний тренер команди, Едерсон у воротах, Отаменді, Компані пара центральних захисників, Кайл Вокер, Емерік Ляпорт по флангах, Кевін Де Брюйне, Фернандіньо. Пара, ну, центральні опорні, да, півзахисники. Давід Сільва, центральний атакувальний півзахисник, Лерой Сане, Ілкай Гюндоган по флангах та Габріель Жезус у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Сіті. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Ну що ж, друзі, що я вам можу взагалі сказати? Неймовірний був просто матч. Ліверпуль дуже агресивний, справді, команда Юргена Клопа даний матч розпочинала. Сіті в цілому більше, да, команда Манчестер Сіті більше володіла м'ячем, але Ліверпуль дуже здорово команда, справді, Юргена Клопа діяла. Ось цей неймовірний гегенпресинг працював просто неймовірно. Тобто, неймовірно, цей гегенпресинг Сіті було прям неймовірно важко. І Ліверпуль дуже здорово накривав, справді, Сіті. Прям дуже здорово Ліверпуль з цим неймовірним гегенпресингом вдавалося команду Хосепа Гвардіола накривати. Ось. Ну і Ліверпуль проводить дуже хорошу атаку на 12-й хвилині матчу. Атакує Ліверпуль, небезпечна атака проходить у Ліверпуля. Контратака, Мохамед Салах. Мохамед Салах отримує м'яч, небезпечна атака. Салах, Салах, передача Фірміна, Фірміна, удар Фірміна. Хендерсон рятує. Сіті, Отаменді, помиляється Отаменді, Фірміна віддає передачу на Мохамеда Салаха, Салах, Салах, удар, гол! Мохамед Салах, 12-та хвилина матчу. Ліверпуль забиває гол, Мохамед Салах.
Мохамед Салах пробиває з близької відстані, Ліверпуль відкриває рахунок у матчі. Роберто Фірміно доборовся до кінця, ну і Мохамед Салах свою гольову нагоду єгипетський король реалізував. І Ліверпуль збавляти обертів команди Юргена Клопа не стало. У Сіті там, напевно, був удар від Сане на 14-й хвилині матчу, там Сане повз ворота пробив. Ось, але в цілому Ліверпуль контролював гру, хоча да, Сіті більше тим м'ячем команда володіла, більш позиційно атакувала команда Хосепа Гвардіоли, але Ліверпуль при цьому, на мою думку, команда Юргена Клопа гру контролювала. Ну якраз цей гегенпресинг, який просто не давав, справді там, я не знаю, просто, ну, були такі просто відрізки, коли просто Ліверпуль не давав взагалі супернику навіть подумати, справді. Неймовірний пресинг одразу ж при втраті м'яча. І ось якраз цей пресинг дає свої плоди, вдається перехопити м'яч. В центрі поля Хендерсон. Чемберлен отримає м'яч. Чемберлен. Алекс Окса Чемберлен б'є з метрів 23. Гарматний удар. Гол! Гарматний удар. Алекса Окслейда Чемберлена 2-0. Ліверпуль подвоює свою команду, подвоює свою перевагу команди Юргена Клопа. Подвоїли ліверпульці свою перевагу. Гарматний удар Алекса Окслейда Чемберлена 3 2-0. 2-0. 2-0. Алекс Окслейд Чемберлен перевагу подвоює Ліверпуля. Але це ще був не кінець, тому що 31 хвилина матчу. Ліверпуль продовжує атакувати. Тисне команда Юргена Клопа. Відчуває, що може забивати ще. Пара було непоганих ударів від Мохамеда Салаха. І ось вона, 31 хвилина матчу. Ліверпуль проводить ще одну свою атаку. Салах 1-1 проти суперника. Салах б'є, Салах б'є, Салах. Як удар блокується, м'яч відскакує до Мохамеда Салаха. Мохамед Салах, Мохамед Салах, подача від Мохамеда Салаха, Садіо Мане, удар, гол! Гол! 3-0! Садіо Мане! Садіо Мане! Пробиває головою. І от тепер вже рахунок стає 3-0 на користь Ліверпуля. Команда Юргена Клопа забиває ще один м'яч. Ще один м'яч забиває команда Юргена Клопа. Мохамед Салах робить гол плюс пас. Ліверпуль забиває третій м'яч. К 31-й хвилині рахунок був 3-0 на Енфілді на користь Ліверпуля. Тоді правило виїзного м'яча існувало. В принципі, Сіті міг один м'яч забити, в принципі, вже було б непогано перед матчем відповіддю. У Ліверпуль там Робертсон <laughs> пробивав 35 хвилин, там непогано був момент, там Робертсон.
Виходив майже 1 на 1, але захисник Сіті його удар заблокував. Неймовірно, цей гегенпресинг у Ліверпулі працював. Справді Ліверпуль виглядав просто неймовірним. Перший тайм завершиться у Ліверпулі. Ще було пару непоганих атак. Справді Ліверпуль розпочав повністю контролювати вже гру. Джорджиньо Вейналдум з'явиться у Ліверпуля на другий тайм. Ще вийде Альберта та Соланке. Ну, у Сіті вийде Стерлінг, ось така буде заміна у Сіті. Сіті намагалася команда Хосепа Гвардіола, ну, принаймні забити гол. Ну, хоча б просто хоча б забити гол, команда намагалася. Сіті атакував, володіла команда м'ячем, але як же здорово грав Ліверпуль. Просто дуже здорово, Ліверпуль, команда перекривала всі зони, плюс неймовірно цей гегенпресинг, який просто не давав супернику змогу подумати. Тільки Ліверпуль там втрачає м'яч, моментально йде агресивний контрпресинг. Контрпресинг був просто неймовірний виконання Ліверпуля. Ліверпуль взагалі у сезоні 17-18, як там Ліверпуль, там просто якусь неймовірну взагалі ту інтенсивність команда Ліверпуль вдавала, просто навіть продихнути взагалі супернику Ліверпуль не давав. Просто навіть продихнути команда не давала супернику. Тобто неймовірний пресинг, неймовірний тиск, і під таким-то тиском справді було важко, особливо на Енфілді важко було абсолютно усім, і 4 квітня 2018 року Сіті було неймовірно важко. Команда Хосепа Гвардіоли у другому таймі намагалася забити, але жодного гольового момента команда не створила. Ліверпуль віддав володіння Сіті у другому таймі, Ліверпуль відмовився від володіння, в принципі, Ліверпуль вже став грати по рахунку. А перший тайм там Ліверпуль, справді, дуже здорово Ліверпуль у першому матчі, ну, першому матчі, першому таймі, перепрошую, не у першому матчі, а у першому таймі якраз там матч на Енфілді, Ліверпуль забив 3 м'яча ворота Сіті. Ліверпуль видав неймовірну інтенсивність, ну і вже в другому таймі, в принципі, Ліверпуль віддав м'яч Сіті. Сіті більше м'ячем володів, але це володіння більше було так на власній половині поля. В цілому Ліверпуль контролював матч. У другому таймі, в принципі, таких-то моментів вже не буде. Ось. Ну, в кінці кінців Ліверпуль перемагає. Ліверпуль в кінці кінців Сіті перемагає. І справді Ліверпуль виглядав просто неймовірно. Давайте якраз з вами подивимося статистику, да? Да, ударів більше у Сіті 11-9, але ви подивіться, друзі, на удари в площину, і для мене це набагато більш так показова статистика. 5-0 перевага у Ліверпулю, жодного удара в площину. Ліверпуль не дав пробити Сіті. Да, по володінню 34 на 66, але це володіння воно було більш так на власній половині поля. 737 передач у Сіті, 379 у Ліверпуля.
6-10 порушення правил, 1-4 за жовтими картками, 3-4 по офсайдах, 0-8 за кутовими. Да, якщо так дивитися володіння, удари, то нібито Сіті переграв Ліверпуль, ну глобально ні, і Ліверпуль, на мою думку, по ділу перемагає Сіті. Ліверпулі були і моменти небезпечнішими. В принципі, команда Юргена Клопа просто неймовірно виглядала у ту ніч. Тому вважаю, друзі, що по ділу перемагає Ліверпуль. Переглядали ми, друзі, цей матч, який відбувався 4 квітня 2018 року. Чвертьфінал Ліверпуль Сіті 3-0. Команда Юргена Клопа перемагає. Друзі, що взагалі-то думаєте ви з приводу цього матчу? Ви можете, друзі, написати свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, ви будьте завжди щасливими. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.